Сподіваюся, хтось прийде, бо я вже готовий. Ти як? Я не сильно б'ю? Нормально, наче кішку погладив. А он як? Говорив з вашою менеджеркою. Ви не відбиваєтесь. Що? Так важко знайти зн... мені щось нормальне? Я менеджер з боксу, а не весільний та мада. Та ти ж 10% взяла. Супер, тепер у мене аж 10 євро. Я на спаринг. І що без фокусів. Ти потрібен як груша. Я тут зараз усіх порву! Вітаю, я Лукас насрати. Це тільки говорить. Усі хочуть знати, звідки ти взявся. Молодець товстоне. Гей, та він обзивається. Джоша Камара, чи не чемпіон Європи. Я хочу двобою з лукою Сан Та він аматор. Це неможливо. Реальність. Це тобі не симулятор. Щось я не зрозумів. Я тебе вб'ю в першому раунді, а тепер зрозумів. Мене там уб'ють через та тебе. За ці матчі платять шестизначні суми? Приїхали. Почнемо тренування. Камара, реальна звірюка. Кожен його удар, ніби падіння з 20-го поверху. Ти колись падав звідти? А ні, тоді б я помер. Замовкни. На мені ще двоє таких джубил, як ти. Тож не винось мені зараз з містки. Гол, ага, прокидайся, ти вже труп Здум на рингу» Треба створити тобі новий імідж, нового луку. Окей, окей, йоу, Я Лука Санчес, братане! Ну і що це? Е, ти ж сказала, буде круто. Ти ж як придурок горлаєш. Скоро у кінотеатрах.